Так, друзі, зараз така мікрообзор локації на Пасху. Це центральна сцена. Тут будуть виступи, співи. Ця локація. Так, а що на цій локації в нас буде?
Чай, печеньки
Чай, печ- печиво, а це що?
і збор.
І збор, а це що?
Це стаканчики робимо.
А, стаканчики, супер. Так, тут друзі будуть. ви- А, так, на цій локації. Навпроти, прямо, це прямо біля сцени. Тут будуть мастер-класи для дітей, я так розумію, да? Різноманітні. З в'язанням, я так розумію, тут вже потім якісь декори будуть робити з клеєм. В общем, все як у людей. Отакі, да, будуть штучки?
Да, да.
Угу, прикольно. Так, це для дітей. Тут буде солодка вата робити. Тобто все, щоб народ, хто прогулюється по парку, зупинився. І ми мали змогу поспілкуватися про головний сенс Пасхи. Так, цей стенд буде пані Ірина, да, головна, чи що?
Ні, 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 Юля.
Ні? Так, Юля, так, віддай Богу, тут бажання, я так розумію, да, будуть даватися.
Що ви будете?
Все, що ви хочете сказати Богу.
Все, що сказати, і після того будуть якісь, е, я так розумію, стільки е, подаруночки і побажання від церкви, так? Супер, крутяк. Так, а навпроти у нас буде ще
А, там малюнок.
це.
Малюночки. Що це? Що це таке було?
Це будете пояснити, що на малюнках, да, зображено. А що ж там зображено?
Яке свято?
Яке це свято? Боже мой.
Ну так а що це там намальовано?
От свято, яке там, що там?
Що це за свято? Що це? Кого свято?
Ну це вербна, да? Христос в'їжджає до Єрусалиму.
А це що сталося?
А це от, дівчат, що там було?
Знаєте, що сталося?
Що сталося?
Ісус віддав життя заради людей, за
Нехай вони від...
Так, а що кажуть, коли
їхні гріхи.
О.
зустрічаються, ходять в гості в цей день, знаєте, всі родичі.
Я
Да.
Христос воскрес!
Христос воскрес, да, він воскрес.
А
Він
Да.
відповідають:
був на хресті, і він потім воскрес.
воістину воскрес.
Він воскрес, ось бачите, і
Да.
Я ніяк не могла вспомнити, що це таке.
гробниця пуста.
Мені подобається, коли
Це гробниця, в якій він лежав, і він воскрес.
А потім вспомнила, що це.
Там гробниці були такі з каменя, не такі, як у нас, ну, що просто в труні в землі ховали, а були багатих людей ховали в таких гробницях.
да, такі гроти, да, поховання. Отакі, отакі були. Отакі, да.
А я ніяк не могла понять, що це таке. А потім вспомнила,
Тому це свято Христа,
Ну.
гуляла там
Ісуса Христа, який воскрес. Що, хочете щось намалювати? Будете малювати?
Так, а тут є малюночки такі. Тут теж для малих дітей теж малювання.
Що? Так, це, ну, у нас не просто так, а з приводом завтрашнього свята. У нас там є малюночки і можна, можна що на ваше
Так, друзі, отакі локації. Тобто є п'ять, ні, шість локацій. Головна сцена, можна побачити, два намета з напоями з лівого боку, з правого боку е,
фломастери,
Такі все, що можна робити руками маленьким дітям. В'язання солодковата, побажання. Бачите, це майже центр е- входу до центрального парку Шевченка в Боярках. Тому, в принципі, ну ніяк тут просто пройти е- повз не буде змоги, якщо хтось бажає пройти до центрального стадіону. А більшість народу прогулюється по цій алеї, хто приходить до парку Шевченка, і проходить це коло навколо стадіону. Там такі, бачите, сидіння для наглядачів, і коли проходять якісь змагання з футболу чи інших якісь, то так, а ми чекаємо літературу, бо персональне благовістя, якщо без стендів, це ми пропонуємо маленькі подаруночки у вигляді молитвословів, пояснюємо, які там молитви, і пропонуємо помолитися. Якщо людина щиро вірить в Ісуса Христа, якщо не вірить, то тоді ми розповідаємо про благу звістку і після того все рівно пропонуємо молитву покаяння. Так, друзі, вже підходять люди потрохи, але просто поки ознайомлюються, тому що нема а, більшості наповнення, які мають бути в локаціях. Тому, в принципі, так скажемо, це народ розвідує, а що ж тут буде? Що ж тут таке будуть давати і що тут буде? А тут буде. Так, от підходимо до головного людини.
А где вот эта картина? Вон вона стоїть. Бери ее с собой, не пошли.
Доброго дня. У нас є сьогодні молитовнички?
А, там взяли, посмотрим.
Да, де?
В машине моей лежат, пока сейчас не до этого.
Так, іду. Ага. Я понял.
Сейчас я заберу позицию потом.
Добре. Ну, друзі, а потім ми їдемо на Хрещатик на евангелізацію. Так, окей. Але все рівно, слава Богу, буде крутяцьке. Буде дуже супер-пупер. А тут побажання можна щось написати. Да? А ви святкуєте вдома завтра, да, Пасху?
Да, звичайно, мама Ну, так.
З всією, всією родиною, да?
Ну, всі людини не вийде, бо вони далеко живуть.
А, а звідки ви?
Вони у себе там. Е, з- ну, як це сказати, я народилася в Сумській області, але коли мені було десь один рік, то я сюди переїхала.
Так. Ага. Ага, зрозуміло.
І тобто, можна сказати, що майже все життя, ну, дев'ять років, я тут жила.
Круто.
Ой, десять, так.
М, супер. А кожен рік ви, да, святкуєте Пасху, да?
Да, звичайно.
Пасху там сідаєте коло стола, там яйця, все як у людей, да?
Да. Да, да.
Зрозуміло.
Такі пасочки мама вже зробила.
А, а молитесь якось, ну, це ж свято християнське. А що для тебе Пасха взагалі?
Ну,
От є сенс, який для тебе Пасхи?
ну це коли як Коли Бог помер, і в той, а на цей день е, він якби воскрес.
Так. Він воскрес. А, ну, тобто ти, ти повністю, а знаєш, що таке Євангеліє? Це якраз от святкується Євангеліє, Євангеліє це, що це блага радісна звістка. Це що Ісус Христос, Він же хто? Хто був Ісус Христос?
Ну, його син Бога.
Син Божий. Тобто а, Христос прийшов на цю землю, а заради чого, як ти гадаєш?
Е, щоб, е, як це, як це слово забула називається, щоб, коротше, е, забирати гріхи людей. Якби.
Так, супер.
Він помер заради людей.
Заради людей.
І навіть через те, що, вибачте, перебиваю, чи навіть він простив людям навіть те, що його е, вбили.
Ага.
Тому що він так любив людей.
Угу. Да, сто відсотків. А як ти вважаєш, от коли е, буде же такий час, що е, оце те, що тут ми бачимо, все закінчиться, і буде життя після смерті, як ти гадаєш?
Е, типу, після смерті всього людства. Типу.
Ну, і після, ну, всі ж люди колись, да, пройде той час. Як ти гадаєш, ти де будеш?
Ну, на небі.
На небі. А чого ти так думаєш, що ти будеш на небесах?
Ну, бо я вірю в Бога, я думаю, що відправить він до цього. Ну, я про це, якщо чесно, не думала так.
Не думала, да?
Просто, просто знаю, що не небо, не думаю.
Буде небо. А є, окрім неба, щось ще, да? Ні, ну серйозно, ну, є, да?
Ну, рай, ад, пекло, да.
Ад є, пекло, да? Ага. А хто в пекло попадає, як ти думаєш?
Погані люди.
Погані люди.
Або які не вірять ще в Бога.
Ще не вірю. Окей, але ти, ти колись сповідувала Христа Господом? От казала, що Ісус Христос, ти мій Господь та Спаситель. Молилася так?
Я молитви читала, да.
Читаєш, да? А,
Ну, я їх не то, що читаю, я просто перед сном всегда їх читаю.
а, да.
Якби, типа, сохраняв, ну.
А в тебе є молитовник якийсь, да?
Е, Ну да, я їх вивчила раніше, я знала «Отче наш», але потім я його забула і вивчила е, одну іншу.
Ага. Угу. А ти ходиш в церкву, я так зрозумів, да?
Е, В церкву ходить моя бабушка. Да, по неділям.
Бабушка ходить. Ну ти так за, за компанію ходиш, да, до церкви?
Да, коли я приїжджаю в Шостку, ну, в Сумську область, то я з нею ходжу, буває.
Ага. А і це православна церква, так? Чи, чи євангельська?
Ну, це я не знаю.
Яка?
Не знаю.
Не знаєш, да, яка церква?
Да, не знаю. Але це церква, просто знаю, що бабушка туди ходить.
Ага.
А ще коли там е, забула, який праздник, то ми це святимо, йдемо в церкву, ну отут вже, йдемо, святимо там хліб, е, що там сіль.
Угу. А, тобто, ну, про це означає, що це православна церква.
Да. Да.
Слухай, я коли був малий... А скільки тобі років?
одинадцять дуже скоро буде, двадцять восьмого вже.
Вау! Слухай, прикол. Мені коли було дванадцять років, бабуся моя теж саме ходила в церкву, я з нею ходив до церкви. І колись, опа, отак воно іноді буває, друзі. Але це нормальний процес, тут все, все нормально, тримаємо цю камеру. Це телефончик. Так от, коли я ходив до церкви, а Так, я все, тут хай там фон знімає. Коли ходив до церкви, ну, це не кожен, як ти ходив. І бабуся колись мені запропонувала прийти, от був подібний захід, але показували фільм «Ісус. Євангеліє від Луки». І там якраз от показували про Христа. І там в кінці була молитва покаяння, молитва спасіння. Я помолився цією молитвою, і мене дуже Бог торкнувся. Після того я вже в церкві почув, що це молитва до спасіння. Цими словами душа людини спасається. Тобто віра, то, що я вірив в Бога, як ти, це було шлях до цього. Але Христос сказав всім людям, щоб, щоб а, народитися згори, це друге народження. Перше, це коли нас а, тато з мамою народили, да? Був такий час, у тебе одинадцять років, в мене трохи більше. А, але друге духовне народження, ось саме з цієї миті починається шлях до спасіння. І всі люди, котрі, ну, це роблять, цей перший крок, вони мають життя вічне. А давай разом помолимося цією молитвою, як я помолився моїм хлопчикам. Дивись, я буду тобі казати, просто за мною можеш повторювати. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм та Спасителем.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що ти мені подарував прямо зараз.
Дякую, Отець Небесний, за дар вічного життя, що ти мені прямо зараз.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
От. І цими простими словами душа людина спасає, то прямо зараз, якщо вірити Біблія, Біблія каже правду, що всі небеса зараз раділи, коли ти читала цю молитву. І прямо цю мить і Бог, і ангели радіють. Зараз сама велика радість небеса, коли людина народжується згори. У цю мить тебе вписали в книгу життя, зареєстрували в небесах, тебе, тепер зараз в тебе є реєстрація з цього моменту. От з дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року тебе зареєстровано на небесах. І всі, хто приходить на небесах, так Біблія каже, всі, хто записаний в цю книгу, на осудження вже не приходять. А хто не був записаний в цю книгу, ну всім Бог дає шанс. От як зараз на яких заходах, мені колись на цьому фільмі. Хтось приходить такий, як я, а після цього ти вже до когось, як я, ти ж почув, каже, там дівчата, хлопці. Бо саме дорогоцінне – це коли діти повертаються до батьків, скажи. От буває таке, що ти, от, буває таке, що ти виїздиш кудись і сумуєш за батьками?
Ну, надовго буває. Отак Бог сумує за своїми дітьми, він хоче з ними реально спілкуватися. Ти можеш всі люди, хто вірить в нього, можуть з ним спілкуватися, чути його голос. От як тихенечко зран, зранку встаєш, молишся тихо в себе до Бога і просто десь залишай хоча б хвилинок двадцять, тридцять чи більше почути. І всередині, я вірю, Бог тебе буде казати тихим голосом таким, там, донечка моя, я тебе так люблю, там, тому що він нас дуже любить. Так ти казала, бо Бог, так і Біблія каже, бо, то, бо так Бог полюбив нас всіх, що віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Так що ти молодець. Я вітаю тебе, нехай Бог тебе рясно поблагословить. Тут буде солодка вата, а ти вже все знаєш, да, що, да?
Да, це я вже знаю, там буде. Ну, я да, я ще нічого не попробувала.
Да, вадиш, крутяк. До речі, ще коли ти там сиділа на лавочці, я дивлюся, так уважно на, на, спостерігаєш, це класно, круто. Тут буде класно зараз. Нехай тебе... А, в тебе якась література, Біблія в тебе є, Новий заповіт?
Да, є Біблія. Я колись була на різних, е, ну, як на цих лагерях, то в мене багато там Біблій.
Вау.
І така іменно велика я теж.
А, круто. Велика Біблія, да? А читаєш, да?
Да, але я <laughs> читати не дуже люблю, тому я от, е, скачала додаток, там, де можна просто, да, слухати, коротше.
Аудіо, да? Вау. А як часто ти слухаєш?
Ну, я там просто багато вже знаю і
Да.
треба.
Є, є просто такі речі, що з першого разу вони не зрозумілі, і класно ще раз прослуховувати. І це називається відкриття.
Ні, я, ну, не знаю як, але я одразу тоді все.
Бо. А.
Ну, так нормально, я думаю, історію знаю про
Ти можеш, до речі, своїй бабусі, я думаю, що зараз буде молитовничок. Я можу, а в тебе ж є телефон, да?
Да, є.
Дивись, я можу тобі вислати цю молитву на телефон. А ти можеш цю молитву з бабусею помолитися, чи з подругами своїми. Бо, дивись, класно, щоб всі були разом на небесах, скажи. Просто іноді люди просто не знають, що є такі слова. Це коли розбійник на хресті висів поруч з Христом, то він молився схожими словами. Він проголосив Христа Господом публічно і сповідував Христа Господом. І Христос йому пообіцяв, кажу тобі, будеш зі мною в раю. Тобто це обіцянка Христа Бога, що коли людина щиро вірить в Бога і сповідує при людях, бо Христос сказав так, знаєш, а полужартома, полусерйозно, якщо ви посоромитесь мене сповідати перед людьми, то я посоромлюсь вас сповідати перед Батьком Небесним. Так як ти сповідував, то слава Богу. Ну що, нехай тебе Бог рясно поблагословить. Чекаю, зараз все почнеться, а зараз буде круто. Друзі, це тільки початок евангелізації. І це дуже класно, в таку класну погоду, спілкуватися з людьми за Бога.
Дуже жарко.
Да, скажи, ну це круто.
Ну да.
Це краще, ніж холодно.
Ну це да.
Ведеш якийсь свій блог?
Ні, я раніше тікток вела, але він мене забанив через те, що мені немає тринадцяти.
Ні? Ага. А.
Бо я там просто не повнолітня.
Нічого, дуже скоро будеш відомим блогером. І отак от пропонувати людям теж вічне спасіння. Бо, знаєш, от розумій, тут на землі ми живемо, ну скільки там, скільки твоїй бабусі років? Десь сімдесят?
Ні, шістдесят.
А, шістдесят, вона ще молода бабуся. Молода жінка, так скажемо.
Почти сімдесят. Ну, короче, да.
Да? Ну, колись десь приблизно люди кажуть, дев'яносто вже сто років, то вже, знаєш, так вже такий вік. А, але от для тих людей, от твоя бабуся теж може сказати, що весь час її це як коротка мить, як мандрівка. От ти була маленькою, ти ж в садочок ти ж ходила і швидко, да, все пройшло, скажи.
Да.
Отак раз, я коли такий малий був, як ти, ну, ти вже доросла, доросла, ти доросла.
Я до сих пор помню, як я в перший клас пошла.
Да, дивись, я такий думаю, боже, як ці дорослі дядьки, коли будемо сорок, як буду виглядати, о, як би уявити себе. Раз я такий в зеркало зараз дивлюся, о, як як малий такий, але подорослішав. Отак дуже швидко минає час, на жаль. Але там вся вічність на небесах. Там не буде старості, там буде вічна радість, так що слава Богу. Ну що, пойдемо по локаціям.
Молитву можна я це просто хочу записати в нотатки на
А, давай, да, молитву, давай. Да, молитву, що нагадала, мій телефончик нуль шістдесят три, бачите, слава Богу.
Сейчас, почекайте.
Це Бог, друзі.
нуль,
нуль шістдесят три, вісім сім шість, сім шість, нуль один, сім вісім.
три, сім, нуль, один, сім, вісім.
Андрій Дудко я.
Ну, давайте провірите.
А ну давайте, нуль шістдесят три, вісім сім шість, нуль один, сім. Да, це мій телефон. На ньому є Телеграм і Вайбер. Можеш мені в Телеграм, Вайбер щось написати, що ми сьогодні з вами молилися, а можна вислати молитву, щоб мені нагадати, добре?
Мгм, Андрій.
Андрій Дудко. Андрій Дудко.
Сейчас.
Я тобі ввечері вишлю цю молитву, щоб вона в тебе була.
Угу.
Її достатньо молитися один раз в житті. Тобто реєстрація одного разу достатньо. Просто зберігаємо далі віру, як ми віримо. Просто коли читаємо Біблію, Бог відкриває нам, там дуже багато дуже корисних порад. Мені дуже допомогло, коли подорослішав після дванадцяти років. Мені дуже молитва дев'яностий псалом допомагала, живий в помощі. От я навіть його майже вивчив, і коли були складні часи, я молився цією молитвою, живий в помощі. І своїми словами молився. Так що Біблія дійсно це книга життя, вона дуже допомагає. Так що слава Богу за твою бабусю, що вона за тебе молилась. І я думаю, що вона зрадіє, що ти молилась молитвою спасіння. Це дійсно, ну, дуже класно. І ти з бабусею помолись, добре? Ну і все, з дівчатами, хто, якщо ви, ну, щоб ви хочете разом, щоб ми були там на небесах, там, от якраз давайте з вірою, якщо людина щиро вірить і каже ці слова, тоді да. Добре.
Можна я тоді вам на Viber напишу, то Телеграм мене ну, не дуже.
Да, да, добре, добре, добре. Я і там, і там є.
Так, бачите, дуже просто. Тому Христос сказав, будьте прості, як діти. Як діти. Так, а ми чекаємо молитовничків, щоб можна було... Ну, в принципі, можна бачити і так підходити. Так, це вже музику. Друзі, але заради навіть одної душі був сенс приїхати. Бо бачите, це така вже маленька евангелістка. Вона дійсно налаштована теж пропонувати, я так розумію, бабусі і подругам всю істину про Христа. Так, дивимося, що вже підходять і підходять, щось записують, записують. Так, от хлопці. Так, жаль, що нема що подарувати. Було б круто. Було б круто. А ми зараз, до речі, час, коли хлопці закінчать, то можна теж запропонувати.
Да? Сподіваюся, що це все є. Заходьте до нас.
Хорошо. Якось зайдемо.
А це можна водичку взяти, да?
Да, ну це для фарби, ну можна взяти.
Вау.
Отам водичка питєва, Андрій.
А, там, ладно, там, що було для фарби.
Отам водичка питєва є, в тій палатці.
Добре. Добре, зараз ми ще...
Добрий день.
Добрий день. Що це ви тут робите?
Що дають, да?
Малювати треба, малювати.
Ага, малювати.
Дивіться, там далі буде солодковата, всім будуть давати, солодковата буде там.
Ага.
Там, там будуть ще воду давати, воду давати і, може, чайок з солодощами. До речі, зараз же свято, да, завтра ж Пасха, бо Христос ж воскрес.
Да, да, да. Да. А тут будуть концерт ставити, да?
Да, буде концерт.
Сейчас.
Да. А можна за вас помолитися?
Хорошо. Да.
Да? Ви ж вірите в Ісуса Христа?
О, Боже, це мій батюшка рідний.
Скажіть, слава Господу. Дивіться, а є слова молитви, котрими душа людини спасається, дух народжується згори. А давайте разом звернемося. Я скажу цю молитву, да? А ви за мною повторите.
Давай.
Ви ж вірите в Ісуса Христа.
Да.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я вірю. Христос. Гріхи, да.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую. Своїм Господом.
Дякую тобі за дар вічного життя, що ти мені подарував.
Дякую тобі. За дар вічного життя.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І от це слова, да?
Ісус Христос – це мій мого внука батько.
Да?
Мій внук воює в Харкові, геть похожий на Ісуса Христа.
Ага. Да, бачите?
А в мене портрет Ісуса Христа на холодильнику.
Да.
І я все время обращаюся, Ісуса Христоса, приведи свого сина, а мого внука додому живим.
Да, да, амінь.
Весь час.
Так і молимося, да.
Да.
Дивіться, а у вас є телефон? Я можу цю молитву вам вислати, може своєму сину переслати цю молитву, хай помолиться.
Не можна.
Не можна їм, да?
Зв'язі нема.
Зв'язку. Ну, бачите, з нашим сином був зв'язок, але коли він виходив там.
Зв'язку нема, да. А це вже він в Харкові з пораненими ногами два роки вже воює, додому не пускають.
Ага. Угу. Угу. Зрозуміло.
А зв'язі нема.
Нехай Бог і вас береже, його береже, буду молитися за нього.
О, спасибо, да. Саша.
Да, і зараз Бог писав ваше ім'я в книгу життя після цих слов.
О, спасибо.
Тепер у вас є реєстрація в небесах.
Ох, хорошо.
Бо Христос сказав, всі, хто буде вірити в мене, буде мати життя вічне.
Я весь час сидю.
І ми віримо, що Бог то вписав в книгу життя. Є така книга в небесах. От зараз Бог вас зареєстрував в цій книзі.
Да. Ой, хорошо.
Тепер все, у вас є реєстрація, слава всі небеса.
Я зараз піду, бо там подруга сидить, я хочу її відправити додому, а сама прийду сюди.
Ідіть, да. Ага. До, підходьте до локації. Так, окей, йдемо далі. Так, бачите, отак от потрохи, потрохи. Це ще немає якби офіційного початку, але вже можна з людьми спілкуватися і в простоті пропонувати ті, хто вже вірить в Ісуса Христа. Бачите, і дівчинка, і ця а, жіночка, вони вірили в Христа. Так, а де в нас література? Так, окей. Добре, так, ставимо камеру стаціонарно. Телефон, щоб він знімав. Так. І, друзі, отам якраз і сцена. Можна побачити і сцену, і все, що там буде відбуватися в найближчий час. Поки сама крута локація – це солодковата, бо, звісно, що коли закінчиться, зразу всі підуть на робити все своїми руками. Правильно ж? Ну, все як завжди, друзі. Хліба і зрелищ, як кажуть. Так, поїхали далі. Да, солодка ватка рулить. По-любому. Ну, це ненадовго. Там дуже скоро скінчиться. Так, а поки водичку. Може ж можна водичку, да?
Так, пригощайте.
Ой, як це добре. Як це...
Вам е, пластиковий чи такий?
А мені все рівно, який вам самий простенький, щоб круті остались людям, а мені якийсь простенький такий.
Так, вже залишилось в мене десь приблизно п'ять хвилиночок. Дякую. Поїхали. О, крутяк. Так. Добре, друзі. Так, друзі, е- сьогодні зразу буде дві євангелізації. І тут, е- в Боярці, і в Києві на Хрещатику. Тому вже в мене приблизно залишається п'ять хвилиночок. Жаль, що просто пізніше все починається. Мало бути в дванадцять нуль нуль, зараз вже без п'яти хвилин тринадцять нуль нуль. Година буде, тому от в такому ракурсі біля локації підходжу і пропоную людям молитву покаяння, молитву спасіння. І люди, які не вірують поки, вже починають сіяти Слово Боже, Євангеліє. А ті, хто вже вірять, просто нагадую і пропоную народитися згори через молитву покаяння. Все дуже просто. Православних це називається молитва спасіння. Друзі, далі буде друга, вже друга глобальна частина на Хрещатику. Якщо ви дивитеся це відео, робіть підписку, лайки, вподобайки, посилання і особливо коменти. Чим більше коментів, тим більше людей переглядають і можуть, як от я пропонував молитву покаяння, молитися теж цією молитвою спасіння і пропонувати іншим людям. Нехай Бог рясно благословить, бо ж саме дорогоцінне – це, друзі, спасіння душі. Рясно благословить всім.